Усім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. Я нателлакірс, і сьогодні не на червоній своїй студії, тому що я у Житомирі приїхала на спеціальну бесіду з продюсером Натаном. Так? Так тебе правильно я представила? Так, знайомтеся, це продюсер Натан.
Так точно.
Сьогодні я у Житомирі. Ми в прекрасній розкішній студії in.skystudio, твого доброго знайомого.
Василя Славінського.
Тому дуже вдячні, що нас сьогодні приймає так екстрено, тому що ми будемо розбирати нацвідбір двадцять п'ятого року.
Овації.
Я сподіваюся, що сьогодні наша бесіда людям сподобається. Вона буде конструктивна, цікава, насичена. Тому
Я теж на це сподіваюся, тому що у нас фінал національного відбору вже зовсім скоро, восьмого лютого. Вже нарешті ми знаємо усі десять пісень, які будуть боротися за можливість цього року представляти Україну. Вперше музична продюсерка у нас Тіна Керол Йов, яка намагалася, знаєш, підібрати різножанрову концепцію.
Овації.
Наскільки вдала чи не вдала, будемо сьогодні детальніше розбиратися, тому що Євробачення – це такий конкурс, де аби пісня потужно вразила, дуже важливо, аби на сцені була сильна концепція, аби підсилити усі меседжі, усі сенси. А в кожного учасника фіналу є і меседж, є і сенс.
Я зрозуміла, що маю сенс.
Сенс, бо.
Сенс.
Ми будемо саме концентруватися на тій пісні, яка би могла би виразно представити цього року українську музику. Тому давай розпочнемо. Тому що Євробачення Євробаченням, концепція зрозуміла, об'єднання в час війни.
добре.
Дякуємо, що допомагаєте, звертаєте увагу на Україну. Дивись, я пропоную нам розпочати з топ-п'ятірки, тому що за голосуванням серед єврофанів вималювалася вже на сьогодні п'ятірка фаворитів, серед яких Маша Кондратенко, ZIFERBLAT, KHAYAT, FIЇNKA і MOLODI. Аби не відтягувати, знаєте, на якусь там пікову точку феномен нашого національного відбору, відразу розпочинаємо з Маші Кондратенко, її пісні No Time to Cry, яка має найбільші шанси і потенційно поїхати цього року на Євробачення. Що тут от саме от вражає на сьогодні єврофанів, що вона знаходиться на першій позиції серед голосування?
Дивись, я на початку повномасштабної війни, коли от почалася інтеграція нашого суспільства з західним світом, і це виражалося в музиці, там, в кіно і так далі, я казав, що дуже круто залучати дві мови на хуці, чи в куплетних частинах, українську і англійську.
Угу, угу.
Тим самим західному слухачу зрозуміло про змістове навантаження, що несуть наші артисти. І мені дуже імпонує, зрозуміло, це не я придумав цей інструмент, це вже дієвий.
Угу.
Але мені дуже подобається, що в цьому році дуже багато артистів застосували цей інструмент в своїх піснях.
Який цей?
Поєднання мов.
А, інструмент поєднання мов.
Поєднання мов. Да, да, да.
Угу.
Ось, тому що це робили е, предшественники, але це було не так стильно, модненько, сучасно і так далі.
Так.
Тому Маша, вона молодець, вона дуже роботяща. Я знаю, що їй важливо це. Вона з дитинства займається музикою, приймає участь у талант-шоу. І тому, ну, тут е, аранжування кайф. Тобто я не можу, ну, там щось сказати, щось десь мені не под... Зведення, я слухав в моніторах, в навушниках, зведення кайф, мастеринг кайф, е, вокал кайф.
Угу.
Але ми розуміємо, що пісня це, ну, п'ятдесят відсотків. Ос, е, перформанс, світло, танцівники, хоряга, ну, типу, все це вирішує.
Ну так, за...
І треба бачити в комплексі, тому що номер, е, номер, образи, е, емоції, вони завжди підсилюють. Ну, те, що Маша на сцені буде впевнено виконувати цю пісню стосовно вокальних своїх даних, я в цьому навіть не сумніваюся.
Так, у неї потужна вокальна виразність, зрозуміло, вона класно володіє своїм голосом, що підсилило аранжуванням, і, і як ти сказав, цим, знаєш, фрешем і української, і англійської, і поєднання електронної сучасної музики, і додали якоїсь етніки.
Вона вміє...
І саме ця етніка у приспіві, яка і стає хуком і запам'ятовується, тому що я декілька разів прослухала композицію, і я сьогодні прокинулася, у мене справді в голові вияв той вітер. І це дуже-дуже круто.
Е, Я хочу ще доповнити, вибач, що так різко перебиваю, мені дуже сподобався, сподоб, сподоб, сподобався, ви наріжеш цю штуку.
Мало круто.
Овації.
Подобався цей грувчик такий електро, вібрації.
Угу.
Дуже, дуже прикольна ідея.
Угу.
Я вважаю, якщо на сцені підсилити це світлом, яким, динамічною картинкою в момент зйомки, це буде класно виглядати.
Так. Ну так, за умови потужної постановки може дуже вразити не лише наш національний відбір, і Європу цього року. Тому що от навіть і по назві No Time to Cry, і знаєш, як саундтрек до Бондіани від Біллі Айліш, мені по стилістиці і концепції цієї пісні, і навіть по вокалу, по характеру дуже віддає от Біллі Айліш. Як би не було, можливо, вона не надихалася, можливо, я занадто фанатію від Біллі, і тут хочеться її чути і бачити. Но це...
А, а я не згоден. Знаєш чому? Тому що у Біллі Айліш аранжування, вони більш мінімалістичні.
Чому? Угу.
А ця композиція в плані аранжування, вона тут багато такого груву, ну, вона інша. Ну, у Біллі Айліш, зрозуміло, грув теж присутній. Грув – це по великому рахунку бас-лінія, ну.
Угу.
Але, ну, вони відрізняються. Та й характером.
Ну, да, дві маленькі тендітні дівчинки, але...
Ні, стилістично десь, знаєш, такого було таємничості, темряви, хорору, і навіть відеокліп з хореографією і все інше. Ну, побачимо, як вже буде восьмого лютого, який буде перформанс, тому що номер ставить Костянтин Томільченко, який ставить і Джамаль, і Гоуей. І це, да, він, він крутий, тому тут, ну, буде поєднання, тому що це буде в, там, виконання наживо, зрозуміло, що вона не зможе танцювати, як танцює в відеокліпі, але дочекаємося восьмого лютого.
Да, він крутий, я, я знаю.
Ну, це потужна заявка і не соромно відправити таке від України.
Я бачу, вона... Я бачу, вона дуже багато тренується стосовно хоряги і танців.
Угу, угу.
Тому, Маша, я тобі щиро бажаю успіху в житті і завжди готовий тебе підтримати у всьому.
Е, так, е, друга у нас на черзі е, гуцулка FIЇNKA і її пісня про ідентичність і культуру, яка на сьогодні має найбільшу кількість переглядів, тому що вона ще була в голосуванні від Дії на десятого фіналіста, там вона перемогла зі значною кількістю відриву і голосів, і все інше. Но шуму наробили вони за рахунок плагіату на Розалі Контура. Тіна Кароль говорить, що ні гармонія, ні ритміка, зовсім нічого подібного немає. Хоча, якщо прослухати і справді спершу пісню Розалі, потім прослухати Фіїнку, є певне якесь переплетіння, наче, знаєш, як взято за референс. Не контр-С, контр-В, можливо, чимось я надихнулася, як я говорила, що FIЇNKA десь дві тисячі дев'ятнадцятого краєм вуха почула, і їй вдалося це реалізувати у двадцять п'ятому році. Хоча пісню я чула до національного відбору і, не знаючи, не згадуючи ще пісню Розалі, порівняно з попередньою заявкою від Фіїнки, ця набагато сильніша.
Ще дари дай свій до свого, ще дари да по своє.
Так, ну, знаєш, за одні цимбали, я би її відцимбала на Євробачення. А, так, інструменти не звучать наживо на сцені, але я обожнюю цимбали. Це найулюбленіший інструмент, тому всі замість сопілки вставляємо цимбали, і я буду вас слухати. Що по Фіїнці? Для нашого Євробачення, але не для європейського.
Е, дивись, е, що я хотів сказати. Е, грамотні люди кажуть, що вся музика давним-давно зіграна і зараз відбувається обігрування форматів. Тобто нічого нового вже людство в плані музиці аля там вісім нот, бла-бла-бла не може придумати. Це перше. По-друге, ну, що ми маємо? Ми маємо поєднання типу стильної поп-музики з українською етнікою.
Угу. Етнікою, так.
Ну, сказати тобі чесно, цей меч, він мені не мечиться. Ну, я вважаю, от, що Я тобі вже казав, що хочемо показати українську етнику плюс е, сучасний трендовий звук, є онука.
Угу.
Все. Але е, я розумію, е, якщо не помиляюся, Ваня Клименко, це його рук діло, так, це його продакшн, це його аранжування, ні?
Не знаю.
Ти, ти не знаєш? Ну, що, тому що я теж щось м, впустив цей момент. Але я пам'ятаю, коли в Інстаграм я десь хтось там репостив, я побачив, е, вона залила кусочок сніпет е, першого куплету, там, де мені сподобалось, але я написав кайф, там тра-та-та, але мені цікаво, яке буде, який буде розвиток.
Угу.
Тобто мені було цікаво почути вокальний хук.
Угу.
Хоча ми сьогодні з тобою вже казали, що останнім часом тенденція типу потужний вокальний хук вже уходить на задній план.
Угу.
Багато артистів, вони більш розвивають куплетні частини, там якось граються цікаво.
Так.
І от тут, ну, прикольно е, звучить куплетна частина, але ми розуміємо, що Євробачення – це такий конкурс з таким форматом, де потрібен потужний вокальний хук, багато світла і оця праздник житті. Тут вокальний хук «Культура моя, культура, культура моя, культура».
Так.
Я не бачу тут української культури. Ну, можливо, вона покаже це в своєму перформансі, на сцені.
Можливо. Тому що для єврофанів дуже важливо, щоб за рахунок саме номеру вони змогли зрозуміти пісню, тому що текст пісні тут сто відсотків з українською, тому для них буде складно.
Ми це не знаємо. Ось. Чесно, я, я от взагалі, якщо ми кажемо про поп-музику, я не занурююсь у змістове навантаження.
Угу.
Я вважаю, от мелодія, вона кайфова, вона якось веде, тебе качає, в тебе є якісь відчуття, все, кайф.
Угу. Угу.
А там потім ти вже там... Все. Якщо ми кажемо про змістове навантаження, ну, типу, це Sting. Shape, Shape of my heart, там щось таке подумати, поплакати.
Угу.
В будь-якому випадку, я бачив цю дівчину, ну, вона щира. Мені просто... Ми казали про personality, що ми не чіпляємо personality. А знаєш, я тобі скажу, от для мене спочатку йде personality, а потім, ну, творча якась составляюча, типу складова, да.
Складова.
Типу, мені більш важливо, що це за людина і що вона питається, намагається нести в цей світ. І під яким соусом, під яким, ну, ти розумієш, про що. Я, я сподіваюся, що глядачі наші не будуть писати гнівні коментарі, що плохой.
Та непоганий, так. Ви обов'язково теж діліться своїми думками.
Да, нам дуже, нам дуже буде цікаво почути, що ви е, думаєте з цього приводу.
Да.
Ось. І якщо знаєте, хто продюсував цей трек, теж напишіть, хто був сам продюсером, хто робив аранжування, цікаво.
Ziferblat, так, пісенька про їхню пташку Bird of Pray, як символ безкордонності. Це гурт, який Ну, якому дуже-дуже кортить потрапити на те Євробачення. Це їхня мрія дитинства, вони про це самі говорять. Попереднього року намагалися, на жаль, глядачі не так вдало проголосували, хоча за голосуванням журі вони у фаворитах і начебто на першому місці, якщо не помиляюся. Цього року теж доволі стильова композиція, тому що я, в принципі, обожнюю поп-рок і інді-жанр, тому я кайфую. Смачно мені звучать і високі ноти на, на початку, і протягом декілька моментів пісні, і взагалі ця гра з темпом, пауза, яка надалі звучить у композиції, яка акцентує на дуже важливих моментах композиції, тому вирізняється їхній стиль, який підкреслюється і, в принципі, формою всього гурту.
По-перше, е- чуваки роблять е- класну індітроніку.
Угу.
Ну, я б це так очертив. Індітроніка – це інструментальна музика. Тобто, якщо там FIЇNKA – це більш така історія, е- ну, це не інструментал, то ця музика, вона більш складніша. Хоча, зрозуміло, якщо ми перекладаємо на live, там розписуються партії і так далі, то це все... Але ця музика, вона більш складна. Ну, чесно я тобі скажу, я цих хлопців бачу от хедлайнерами на Зігіті, на українській сцені. Ну, якось так. Я бачу їх хедлайнерами на Лолапалуза, Гластонбері разом там з The Kooks, там, я не знаю, White Stripes, якщо вони ще існують.
Угу. Угу.
<laughs> Ну, тобто, з якимись мастодонтами. Тому для Ziferblat, ну, вони другий раз. Ця композиція класна. Ну, вона звучить фірмово, у них такі образи сформовані, в нього класний вокал, вокал дуже цікавий, він, його можна відрізнити від іншого вокалу. Але, бачиш, наше суспільство в такі вподобання, ну, типу, така музика дуже важко сприймається суспільством.
Ні, так ми ж, ми, ми зрозуміло, і дуже важливо, як і проголосують глядачі, але ми оглядаємо концепцію для Євробачення. Сподіваємося, сьогодні ті прихильники, які дивляться, стежать за національним відбором, розуміють, що ми відправляємо не сам гурт, а пісню, яка буде представлена. І вона, в принципі, і її стиль і характер має дуже великий потужний потенціал для красивої атмосферної постановки, підкріпленої там візуальними ефектами, світлом, стилістикою костюмів. Від України це би виглядало розкішно, мистецько.
У будь-як... Да, я згоден. У будь-якому випадку, якщо ми беремо світові тенденції, глем плюс індітроніка така, це було б цікаво. Але, але цікаво для світового якогось там ком'юніті і якийсь, чи для Євробачення.
Угу. Угу.
Ось в чому прикол. Я не розумію е, кіне...
Оце питання ми залишимо, а ви дасте відповіді в коментарях.
Так, переходимо до четвертого фаворита серед єврофанів. Це KHAYAT, його третє повернення в національний відбір з піснею «Honor», «Гонор», «Честь». Ось така цікава концепція і меседж, тому що, тому що, як він заявив на жеребкуванні, він артист про сенс.
В першу чергу я завжди про сенс.
І глядачі мають обирати меседж, а у його пісні є якийсь надпотужний меседж. Як тобі по аранжуванню? Тому що, як на мене, ця пісня має е, дуже багато шансів на крутезну постановку і перформанс за рахунок свого аранжування.
Е, я тобі вже казав, що, типу, нравиться, не нравиться, це не може так компетентна людина е, думати. Але е, аранжування Міша Гайдай, мій, мій хороший знайомий, кайф, стиль.
Угу. Він заявив, що цей його гонор кардинально має якось відрізнятися від попередньої його стилістики і направлення музичної. Чи вдалося йому цим дизайном поєднання електроніки і його традиційної форми, притаманної стилю, так вразити, аби поїхати цього року на Євробачення?
Ну, тричок звучить стильово. Ну, типу, зрозуміло, що коли вони робили його, вони там, ну, вони розуміли, для чого вони і що вони роблять. Але
Ну, якщо йому допоможе режисура і хореографія, класно це все підсилити, тому що потенціал у цієї композиції на крутезне бачення на сцені має дуже-дуже велике. Вона може бути помітною як і у нашому національному відборі, як і на Євробаченні. Тому, ну, цікаво дочекатися вже восьмого лютого. Так, і на завершення у нас MOLODI, my sea, Моє море, потужна їхня композиція, як, як то кажуть, згадка про Маріуполь.
мені подобається концепція. Тобто два стильових пацанчика, один на барабанах.
Угу.
Мені це нагадала концепція тридцять Seconds to the Mars, брати.
Угу.
Ось мені сподобалась композиція, мені сподобалось аранжування, воно стильне, мені сподобалась мелодія. Е, та KHAYAT мені теж подобається. Ну, е, тому що респект взагалі, я респектую людей, які щось створюють.
Так.
Це важливо. Все, лю, все, люди створюють, вже треба їм сказати респект. Е, і да.
Ні, у молодих класно, у них є оці смачні хорові вставки, є кульмінаційні імпульси, мова теж українська і англійська.
Е, мова, мова теж вони...
І от теж дуже багато всього залежить, наскільки ефективно це все зможуть інтегрувати вони на сцену і підсилити ось цією перформансом. І, ну, тому що серед усіх десяти заявок, там сьогодні вона знаходиться серед єврофанів на п'ятій позиції, і в національному відборі, я думаю, важко їм буде позмагатися за лідерство.
Я просто все життя намагаюсь топити за стиль, підтримувати, допомагати всіми, всіми способами.
Угу.
І мене бісить колхоз. Я, я вважаю, що в наші такі часи складні, ну, ми повинні якось змінюватись. І такі хлопці, як MOLODI, та й KHAYAT, і FIЇNKA, вони щось намагаються створювати. Але треба якось е, допомагати один одному, підтримувати.
А, аби допомагати, я неодноразово наголошую на своєму каналі, обов'язково слухайте українську музику, та не лише українську, взагалі підтримуйте ліцензоване, слухайте на стримінгах, допомагайте, цим ви фінансуєте також і розвиток нашої музичної індустрії, тому що аби музика розвивалася, вона була якісною, це потребує дуже багато грошей. Тому ми рухаємося до нашого кращого майбутнього, і класно, що сьогодні, незважаючи на наші часи, ми творимо, є національний відбір. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую тобі, Натанчик, за те, що погодився на зйомочку.
І тобі.
Величезна вдячність in.skystudio. Внизу в описі під відео ви знайдете посилання. Хто буде в Житомирі, обов'язково завітайте, тому що Василь ще той майстер фотографії. І до зустрічі після фіналу.